Інакше сила тяжіння зруйнувала би місяць, і у нас замість супутника було би кільце. Крім того, місяць викликає припливи. 200 квінтильйонів ньютонів можуть привести в рух великі об'єми води. Наближаючись до Землі, при зворотному відліку часу, опинившись на відстані 80 тисяч кілометрів від Землі, місяць викликав би припливи величиною до 1,5 кілометри. Якби величина припливів була би більшою, ніж зараз, то зросла би і швидкість ерозії, континенти були б знищені за короткий час.
Ослаблення магнітного поля Землі є найсерйознішим аргументом на користь молодості Землі. Еволюціоністи не можуть запропонувати його спростування. Вчені вимірюють параметри Землі, починаючи з 1835 року. Магнітне поле слабшає, воно стискається з кожним роком. За останні 182 роки поле втратило 16% енергії. Якщо ми повернемося у минуле на 6 тисяч років до моменту створення світу, то магнітне поле буде сильніше в 20 разів, ніж сьогодні, і у такому магнітному полі життя може існувати. Проте, якщо ми повернемося у минуле більше ніж на 8 тисяч років, то магнітне поле буде настільки сильним, що воно вб'є все живе на землі. Мільйони і мільярди років, про які говорять еволюціоністи, це просто міф і фантазії. Однак їх релігія вимагає віри в мільярди років. Але не існує жодних доказів, що Земля існує так довго. Справжні наукові дані доводять біблійний факт, що Земля молода.